Мистецтво під час війни. 12 червня у художній галереї «Арт-Депо» відкрилася виставка, яка об'єднала живопис, фотографію, книжки та артефакти з фронту. Першими відвідувачів зустрічають картини. На них особисті переживання митців, погляд на війну і досвід пережитого. Представлені автори з різних куточків України та світу.
Тут є роботи, де можна подивитися, як митець, художник, відомий Ахра Аджинджал, як він писав в звичайний мирний час, і як він писав це перші роботи в абсолютно темних, чорних, темно-сірих асфальтових тонах. Є чудова робота пані Надії Мартиненко, як вона повернулася додому після півроку, здається, чи 9 місяців в Чернігів, коли вона виїхала в евакуацію, повернулася і вибуховою хвилею відкрила вікна, залетіли голуби, які почали там жити, почали нести, створювати потомство. І такий, знаєте, крізь сльози гумор, але оця робота дуже цікава.
Окрему частину експозиції складає серія світлин, зроблених у реаліях війни. На фото військові, волонтери, митці та кадри з повсякдення. Поряд книги про сучасну Україну та її незалежність. Серед артефактів розмальовані тубуси і бронежилет, який кожен може приміряти, щоб відчути його вагу. А ще інсталяція з маскувальної сітки, створена бориспільськими волонтерками.
Для мене було за щастя, коли ми нам запропонували тут зустрітися через деякий час, зробити для них саме оце полотно для виставки про війну. Ви знаєте, це, напевне, те, що нас бачать, нашу роботу цінять, і те, що ми разом в цій війні, тому що на нинішній час ми не можемо відділяти армію від людей звичайних, тому що армія і народ – це, звісно, єдині. Без підтримки наших людей звичайних армія не вистоїть. Але і ми знаємо, що наша саме армія нам забезпечить нам тихе, мирне життя тут.
У виставці бере участь і художниця Ірина Тарасівна. Її роботи пропонують придбати за донат. Крім того, на виставці діють і інші благодійні ініціативи.
У нас тут висить 5 або 6 листівок з QR-кодами, і де зазначені, хто збирає і для чого збирає. Припустимо, пані Катерина збирає на маскування для захисників. Ми всі збираємо для фонду, благодійного фонду «Руслан», пам'яті Руслана Кулика, благодійний фонд «Позивний Руля». Одна з чудових українських художниць Надія Мартиненко з Чернігова надала свої роботи, і вона збирає на підтримку військового шпиталю в Чернігові. Пані Ірина Тименко-Тарасівна, наша чудова бориспільська миткиня, вона збирає на підтримку підрозділу, де продовжує служити її брат.
Ця виставка з тих, повз які не проходять, зізнається Юрій. Каже, не планував заходити, але вийшов враженим.
Тут завжди можна знайти якісь такі речі, от, дуже несподівані. Я сам невеликий знавець живопису, але дуже люблю його. От, і особливо це набуває якогось такого Болючого, можна сказати, щемливого такого сенсу в наші часи, коли русня сюди лізе.
Триватиме виставка в «Арт-Депо» протягом літа. За словами Бориса Шапіро, експозицію планують доповнювати новими роботами. Софія Здорікова, Юлія Глушак. Новини ТРС Бориспіль.